Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте починаємо, як зазвичай, з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Так, Аліса, будь ласочка. Угу. А ви тут будете задоволені тим, що ви отримаєте десь в чимсь перемогу. Над кимсь, над якоюсь ситуацією, навіть над своїми думками ви як переналаштуєте трошки себе. Для когось як оберете серед кількох позицій. От просто от найкраще щось оберете, щось, якийсь план ваш спрацює. Тут навіть будете задоволені тим, що когось з пліткарів обійшли. Людина не побачила вас чи не побачив, не може тепер пліткувати про вас. Когось, наприклад, зі своїх ворогів від себе відштовхнули. Ну, тобто тут така ситуація, в якій ви, знаєте, як все контролюю, тому і будете задоволені, бо так, що я тут напідглядала, зараз покажу вам, бо те, що ви будете робити, буде вам приносити і задоволення, <clears throat> і наповнення у ваше життя. Тобто не втрачаєте, а навпаки, отримуєте собі все більше і більше якихось там, ну, смаколиків, там, приємностей, гарних якихось там результатів. Давайте далі. Сфера кохання. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Король жезлів. Ага. Тут щось захищати буде вас, король жезлів. Тут якась ситуація, тут може бути навіть у кого там службовий роман, то на роботі від когось там вас буде захищати, у кого, ну, стосунки, там ви працюєте в різних містах, але дивіться, як це може бути така ситуація, коли ви з людиною спілкуючись, розповідаєте щось там про свою роботу, наприклад. Він ну, жалієтесь про щось, він допомагає вам ситуацію вирішити, як захист вам надає. Для когось це може бути ситуація, коли чоловік буде заклопотаний на роботі, і тут вже, ну, як то кажуть, майте на увазі, бо Це, як знаєте, ви можете трошки сперечатись, там, може, вам не вистачає уваги чоловіка, але він буде захищати те, що він робить, те, як він це робить, і те, що він не може цю ситуацію просто так взяти і змінити. Так, ну, тобто будьте готові до такого. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки завтра. Угу. О. Ви знаєте, одне й те саме. Тут як залежність від одних і тих самих дій. І тут я не скажу, що щось буде змінюватись. Тут ситуація, в якій він очікує як виходу з цієї ситуації, як, ну, це, знаєте, коли людина сам собі каже, було б по-інакшому, але зараз залежність від оцього, від таких дій, від таких там якихось кордонів по одній окремій справі, там, по тому, як ви можете будувати між собою стосунки. Тобто у нього не є безліч варіантів, серед яких він може щось обирати. Він залежен від однакових дій, і більше за те, що він може робити, він зробити не може. Він не може обрати щось інше, бо ситуація так диктує. Він і сам психує, повірте, йому і самому неприємно те, що він, як знаєте, от під копирку одне і те ж саме з кожного дня, і незрозуміло, як довго ще одні й ті самі дії робити і ніяких змін не очікувати або не пропонувати вам. Йому це теж не подобається. Далі дивимось дії жінки у бік чоловіка завтра. Імператриця, король мечів і десятка пентаклів, і диявол на дні колоди. Тут дійсно, тут залежність від того, що можна робити, а чого не можна. От і в чоловіка, і в жінки. І взагалі для дівчат, для багатьох показана ситуація, коли чоловік воює, захищає батьківщину, а жінка просто підтримує вогонь в оселі, як то кажуть, підтримує і хазяйство, все на ній. І вона тягне все це, і вона жодних якихось там Претензій не пред'являє, бо так сталося, так склалась ситуація. Тобто вона зараз головна в цих відносинах, бо він зайнятий іншою справою. І жінка знає, що так сьогодні, так було вчора і так завтра теж буде. Далі. Далі, для одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання у одиноких? Король Пентаклів. Слухайте, тут може бути маніпуляція від короля Пентаклів в ваш бік. Якщо це ви король Пентаклів, то ви будете маніпулювати кимсь, як новинами, як інформацією, як листуванням якимсь. От просто, знаєте, коли бажання дізнатись більше, бажання володіти інформацією. Отаке тут. Тобто на цьому зосередьте увагу. Бо тут або хтось про вас збирає інформацію. Хотіла піддивитись, а мені тут аж дві закриті карти видають, то не піддивлюсь, хто це, на що це людині треба, але будемо мати надію, що тут хтось просто вами цікавиться, бо ви дійсно цікава людина і якісь там мрії про вас має людина. Так, давайте далі. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Можете запалитись якимсь вибором, коли, знаєте, вам на вибір будуть надаватись дві пропозиції, дві теми. Тобто щось, що вам буде цікаво, ви, знаєте, аж запалюєтесь ну, таким, що оце так. Це дійсно я можу цим зайнятись. Знаєте, як варіанти, які зрозуміло, що це не буде результату в цей день. Ви розумієте, що результат буде згодом, але ж я можу щось робити. Для когось це буде одна єдина ситуація якась. Але ж ви запалюєтесь, ви приймаєте рішення, так, я хочу, я буду цим займатися. Ну, от знаєте, коли вам озвучують, там є така можливість, чи цікаво це вам, ви одразу даєте згоду. Хоча потім трошки треба буде зачекати. Ну, як ви даєте згоду і Наприклад, вам кажуть, добре, тоді ми під вас формуємо пропозицію, наприклад. І потім це все швидко буде відбуватися. От, ну, скажімо так, наприклад, ви даєте згоду на щось, тиждень йде розвиток по цій ситуації, а потім швидко, швидко, швидко побігли. Ось так. Давайте далі дивитись, що вам важливо прийняти, що вам завтра важливо прийняти. Угу. Так, королева кубків для когось це найліпша подруга, для когось це родичка, для когось це навіть і ваша може бути карта, коли, якщо ви така, знаєте, емоційна людина, людина глибока, от, людина, яка все відчуває, емпатична людина, яка така, знаєте, вмієте притягувати до себе от, увагу, людей взагалі до себе вмієте притягувати. І тут буде ситуація, в якій вам треба буде розглянути от чиюсь пропозицію, чиюсь інформацію. Коли, знаєте, щось, що людина буде пропонувати, може на емоціях, може у стані закоханості. Тут почуття до вас. Так. Тож, приймайте, як є. Ну, взагалі-то дивіться, як ви самі вважаєте, але ми ж питали, що вам важливо прийняти. Давайте побачимо, від чого краще б за все відмовитись завтра. Так, ну від страхів відмовляйтесь одразу, бо вони у вас тут час від часу бувають. Багато в кого вони з сім'єю пов'язані, з людьми з вашої сім'ї. Але дивіться, як все буде по справедливості. Тут ситуація, в якій показано, що справедливо відносьтесь до своїх оточуючих, і ситуація буде абсолютно врівноважуватись. Тобто тут Важливо звертати увагу на те, щоб не було такого, знаєте, як перекосів. То нічого, то одразу все. Тут треба тримати баланс. До цього і ведуть карти. Так, чого ж не уникнути? Чого вам не уникнути в цей день? Роздумів, як вийти з скрутного становища, як все змінити, от кардинально змінити. І знаєте, у вас вийде, дійсно вийде. Ви, знаєте, як тут не поспіхом ви щось будете вирішувати, а тут навпаки, тут навіть наснитись вам може відповідь. От хтось, хто з вас вміє задавати питання перед сном і отримувати у вісні відповідь, то вам насниться. Але дивіться, тут зараз ви проходите період такої колосальної трансформації. От багато чого в вашому житті повинно змінитись от просто на до і після. І приймайте з вдячністю таку ситуацію, але не сидіть, виправдовуючи себе. От в мене в житті зараз так, бо хтось в тому винен. Почекаю, поки той хтось виправить ситуацію. Ні, ви самотужки повинні шукати відповіді для себе. І ви повинні йти в свій новий шлях. Бо якщо ви так дієте, зараз буду показувати, що я тут напідглядала. Якщо ви так дієте, то ви в якійсь там вашій окремій ситуації, де вам то дійсно треба, ви будете такий прорив мати, колосальний такий. І не такий, що воно не підконтрольне, а ви будете мати контроль в ситуації, ви будете керувати цією ситуацією. Добре, давайте далі. Давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил для вас на завтра. Так, тут у когось з вас абсолютно новий початок, ну, в ваших якихось справах. І тут, знаєте, як швидко треба діяти. Тут не треба засиджуватись, не треба чекати чогось там слушного моменту, там, чиєїсь поради, ну, там, подобається, не подобається, хочу, не хочу. Тут дійте швидко, бо можете втратити можливість.
Так, все, ну, на цьому я зупиняю відео. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня і гарних подій, і людей ще гарніших поряд з вами. Бережіть себе і будьте в безпеці. Побачимось в нових відео. Всім пока!